Чи є доцільним проходження В Л К у разі наявності права на відстрочку? Е, Друзі, ми всі розуміємо, що відповідно закони, постанови Кабінету міністрів та все інше можуть по-різному трактуватися, скажімо так, різними органами, у тому числі органами Т Ц К, органами поліції, які також супроводжують Т Ц К в певних діях тощо. Але наразі е, суди вже почали висловлювати свою думку з цього, е, скажімо так, з цього питання. Тому що, наприклад, Волинський окружний адміністративний суд задовільнив відповідний позов військовозобов'язаного стосовно того, що він оскаржував своє, е, скажімо так, направлення на В Л К саме через те, що той мав право на відстрочку. У бази судового рішення е, було включено те, що згідно постанови п'ятсот шістдесят Кабінету міністрів України, яким регулюється питання отримання відстрочки від мобілізації, зазначено, що якщо особа має право на відстрочку, нема ніякої доцільності скеровувати її на В Л К, і більше того, її неможливо призвати до війська за мобілізацією, допоки не буде вирішене питання надання такій особі відстрочки. З повним текстом рішення ви зможете ознайомитись в моєму телеграм-каналі. Також підписуйтесь на мій YouTube для того, щоб знати свої права.